Вебінар «Магія гейміфікації з Genially». Серйозно? Ви і справді хочете витратити свій час на ці інтерактивні ігри та веселі уроки? Я, ельф Наргіс, категорично проти. Вчителям не потрібні ці кольорові шаблони, що захоплюють дітей більше, ніж мої каверзні пастки. Не кажучи вже про ці так звані ігрові механіки, які роблять уроки цікавими та захопливими. Учні сміятимуться, працюватимуть у командах, радітимуть кожному завданню. Невже це нормально? Навіщо вам Genially, якщо уроки можна проводити за старими підручниками, без жодної магії та інтерактиву? Діти могли б сидіти нудьгуючи, а не захоплюватися навчанням. Ви самі могли б заплутатися в технічних деталях, хоча це й малоймовірно, бо Genially просте у використанні. Думаєте, діти захочуть ходити на уроки як на свято? Що ж, тоді я втручуся і поверну всіх до нудьги. Забудьте про магію. Я залишаю уроки сірими та одноманітними. Не піддавайтеся цій гейміфікації. Це шлях до веселого і креативного навчання. Хіба це те, чого ви хочете?
Ой, Наргісе, як же ви переживаєте за нашу нудьгу і сірість уроків. Але ми, вчителі, завжди на крок попереду, ми вміємо дивувати, навіть якщо ви так цьому пручаєтесь. І якщо ви думаєте, що ваші скарги відлякають нас від гейміфікації, то помиляєтесь, ми тільки більше впевнені, що рухаємось у правильному напрямку. Наші учні заслужили на те, щоб уроки були цікавими, а навчання – захопливим. Тож тримайтеся міцніше, бо магія Genially уже зовсім близько, і ніякі ваші каверзи цьому не завадять.
Так, якась певна доля жарту в цьому є, але, як кажуть, в кожному жарті є доля правди. І дійсно, Наргіс хоче нам завадити провести вебінар. Але ми, вчителі, розуміємо, що наші уроки мають бути цікавими. Власне, такою є ціль вебінару «Магія гейміфікації з Genially. Як створювати інтерактивні ігри для уроків та розваг». Ну, насамперед продовжимо розмову про квест «Повернути Різдво». Як ви думаєте, чи буде дітям цікаво разом із Мирославкою та Іванком вирушити у подорож, розгадати цікаві завдання і перемогти злого Наргіса, визволивши Санта Клауса? Я думаю, що так. Перед дітьми відкриється ось таке поле, і ви научитеся це створювати. І, наприклад, завдання. Це гра Memory. А ви будете не тільки, наприклад, мати цю гру для того, щоб гратися із учнями, а ви дізнаєтеся, як створювати такі ігри, тобто з тими розширеннями, які допомагають нам створювати і гейміфікувати наші уроки. Чи цікаво буде дізнатися, як, наприклад, створювати такі завдання, і це не тільки до різдвяного квесту, а і на будь-якому уроці.
Одне цікаве розширення допоможе вам будувати до своїх уроків ось такі вікторини із відповідями. Ми обираємо правильну відповідь ось таким чином, і потім є можливість перевірити. До речі, про деякі розширення ви дізнаєтесь на вебінарі, але вас ще очікує два бонуси. Перший бонус – це ази роботи з Genially, а другий бонус – це робота із розширеннями. А вже на вебінарі ми продовжимо знайомитися із іншими розширеннями, які допомагають робити таку цікаву та інтерактивну Genially ще цікавішою та інтерактивнішою. І ось перед вами ігри, які я вам підготувала. Це Маріо, це Джуманджі, це Пригоди Соніка, це ось Пригоди Гаррі Поттера, це гра знову Маріо, гра Java, гра PINBALL, гра Змійка. От ви дізнаєтесь, як ми це робимо. Також ви бачите розширення, ось їхні шаблони, з якими ми продовжимо знайомство. Для прикладу, Маріо Старт. Він дає правильну відповідь і збирає монетки. Якщо ж відповідь неправильна, наприклад, ми чуємо знайомий звук і Маріо втрачає життя. Ну і так далі. І ось, наприклад, ми доходимо вже до другого етапу. Ну і даємо відповіді. Ви втратили одне життя. Далі. Правильно, і ми бачимо, що Маріо рухається. Ну, ясно, що хочу показати вам, що гра англомовна, але ви отримаєте україномовний варіант і з можливістю копіювати і потім створювати свої завдання уже в адаптованому із англійської мови під українську мову тексті. А чи буде цікаво вашим учням помандрувати разом із Мауглі? Причому бекграунди міняються, я розповім, як це робиться, міняються самі герої у даній грі. Тут з допомогою голубого попугая Мауглі пройде багато випробувань, бо він же заблукав і йому потрібно знайти хатинку. І врешті-решт, розгадавши те чи інше питання, Мауглі знаходить хатинку, але двері закриті, і для того, щоб туди потрапити, потрібно пройти знову якесь випробування і так далі. Я думаю, що учням буде це цікаво. Ну, а пострибати разом із Соніком, даючи правильні відповіді на запитання, дітям також буде цікаво.
Але, напевно, після різдвяного квесту найкрутішою буде подорож із Гаррі Поттером, якому треба знайти правильні відповіді. Ми також маємо випробування, і Гаррі Поттер ними мандрує і виконує певні завдання. І таким чином ми проходимо квест, знайшовши 4 цифри. Знову ж таки, ви бачите, що квест англійською мовою, але ви отримуєте квест українською мовою, який буде вам зрозумілий, і ви зможете замінити завдання, які будуть у мене, на свої, і використовувати на своїх уроках за своїм фахом і за тим, які вікові особливості мають діти. Звісно, що це далеко не все, що я зараз вам розповіла, адже все найцікавіше попереду. Тож запрошую вас на вебінар «Магія гейміфікації з Genially. Як створювати інтерактивні ігри для уроків та розваг», який відбудеться 14 грудня о 16:00. Злий ельф Наргіс не радить цей вебінар, бо боїться втратити контроль над учнями, які почнуть насолоджуватися навчанням. Не дайте йому перемогти. Зареєструйтесь і відчуйте справжню магію уроків.